Знаєте, так сумно стає від того, що є такі люди, які замість того, щоб розібратися і врятувати себе і своїх близьких, навішують якісь ярлики, обзивають. Я взагалі не знаю, чому такі люди заходять на ті сторінки, де говориться про клімат. Кому цікаво про клімат, хто не знає чогось, хоче знати більше, або хоче щось запитати, або хоче щось підказати, будь ласка, заходьмо всі, слухаємо, підказуємо щось, ділимося своїми якимись спостереженнями. Тому що зараз, мені здається, в кожній, в кожному куточку світу і в тому числі і в Україні кругом ми бачимо свідчення того, що клімат міняється, кругом рекорди і аномалії, їх так багато вже, що не помітити їх, мені, я не знаю, як можна не помітити або списати на те, що так завжди було. Он сніг сьогодні в сусідній Московії кругом. У нас тут землетруси вже невеличкі в Україні, торнадо, черговий торнадо вже в Волинській області помітили, який потім перейшов у Львівську область. Перед цим в Чернівецькій області було великі потужні вітри, які будуть зносити будинки. Це те, що буде саме небезпечне саме для України.